Мигдалеве молоко. Чекайте, яке ще молоко з мигдалю? Це ж не корова. Нас обманюють, чи це просто така нова норма? Давайте розбиратися, що таке рослинне молоко і чи воно краще за тваринне. Супермаркети завалені таким молоком, яке не має нічого спільного з коровою – мигдалеве, соєве, рисове і навіть з банану. Чому молочна індустрія буквально воює в судах, щоб заборонити слово «молоко» на цих упаковках? Традиційне молоко – це від тварин – корів, коз, овець, яке містить білки, корисні жири, кальцій, вітамін Д і вітамін Б дванадцять, і все це натурального походження. Рослинне молоко – це напій на основі води і рослин – кокос, мигдаль, соя, овес і навіть рис. Зазвичай у такий напій додають кальцій, вітаміни і трохи цукру, щоб смакувало краще, ніж справжнє молоко. Але за складом це геть зовсім інша історія. Плюси тваринного молока. Високий вміст білку – до восьми грам на склянку молока, містить кальцій, вітамін Д і Б дванадцять, доволі добре засвоюється дітьми і багатьма дорослими. Мінуси. Може викликати непереносимість лактози, актуальні суперечки відносно акне та впливу на гормональний фон і може сприяти закисненню при надмірному споживанні молока. Плюси рослинного молока. Не містить лактози, що дуже актуально при непереносимості, менше калорій та менше насичених жирів. І це етичний вибір щодо жорстокого поводження з тваринами. Мінуси. Часто містить дуже багато цукру, різних компонентів штучного походження та ароматизатори. Містить мало білка, але це не стосується соєвого молока. І такий напій штучно збагачується на кальцій та вітаміни. Ви не мусите обирати за та проти, важливо розуміти різницю. Якщо ви шукаєте білок, то краще обрати тваринне молоко. Якщо у вас непереносимість лактози, краще спробуйте кокосове або мигдалеве молоко. І головне, читайте етикетку. Деякі види рослинного молока більше схожі на десерт, ніж на само молоко, тому що містять багато цукру. Підпишіться, якщо хочете знати, що стоїть за трендами сучасного харчування, і напишіть в коментарях, яке молоко у вас в холодильнику.